Всім привіт! Мене звати Олексій, електромобіль і плагін-гібрид. Отож, що ми сьогодні робимо? На цих двох прекрасних автомобілях ми проїдемося по трасі до Житомира на комфортній швидкості. Порівняємо вартість одного кілометра в змішаному циклі, коли ми використовуємо і електрику, і бензин, окремо в циклі, коли ми використовуємо тільки бензин, тільки електро, і також, звичайно, буде вартість ТО. Ми поговоримо з представником АВТ Баварія Київ, які надали нам ці дві прекрасні машини. Скільки треба зробити ТО на кожну з цих машин і наскільки це вдарить по вашому гаманцю. Звичайно, оскільки у нас на каналі ще не було цих машин, у нас ніколи не було ще сімки, у нас ще не було, звичайно, такого крутого плагін-гібрида, буде також власні враження, якийсь такий міні-огляд цих двох машин. Тому обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал і дивіться до кінця, адже в кінці у нас буде детальний кошторис, як завжди, з табличками, з цифрами, все як ви любите. І погнали дивитися ці реально круті преміальні машини. Коли йде мова про порівняння електромобіля та плагін-гібрида, зачасту люди кажуть, що плагін-гібрид має сильні переваги на трасі. А саме тому починаємо свій тест з траси. Їдемо на трасі з Києва до Житомира. Відстань невелика, приблизно 115 км. І будемо робити тест в двох варіаціях. Зараз я знаходжуся за кермом плагін-гібрида, і тут є кілька варіантів взаємодії бензинового двигуна та, власне, електричного двигуна. Є варіант, що можна їхати чисто на електриці. Таким чином ми виключаємо по максимуму двигун і використовуємо тільки електромотор. Є другий варіант, коли ми використовуємо по максимуму бензиновий двигун, а заряд батареї в електричному залишається на тому ж рівні, на якому був до виїзду. Тобто ми зафіксували заряд батареї 49%, включили оцей режим, зафіксували, скільки у нас є в баку, збили всі тріпи, І після того, як ми доїдемо до Житомира, ми подивимося, яка у нас реальна була витрата пального без використання електрики. На зворотньому шляху ми виключаємо всі ці системи і їдемо вже в комбінованому режимі. Це буде бензиновий двигун плюс електричний мотор. І подивимося, як в такому варіанті, які у нас будуть витрати пального і, власне, електрики. Порахуємо вартість кілометра в обох режимах, враховуючи середню вартість пального і середню вартість електрики на зарядних станціях. Для нашого тесту ми їдемо на швидкості 130 км на годину. Однаково їде і плагін-гібрид, і електромобіль. Тож їдемо в однакових умовах. При цьому в автомобілі є багато різних режимів їзди. Тобто є режим релакс, є там режим спорт, є там ще щось. Ми використовуємо режим Personal. Це звичайний стандартний режим, який є в цій машині, без нічого додаткового. Загалом, коли автомобіль їде на круїзі, то немає відчуття, що він їде на бензині чи він їде на електриці. І абсолютно чудові враження від машини, коли вона їде на круїзі. Тобто немає штовхання коробки, немає якихось затримок, бо машина сама собі все це регулює. І мені особисто їхати на бензині, на дизелі або на плагін-гібриді на круїзі немає жодного дискомфорту, як електромобілісту. Тож ми доїхали до Житомира і зараз помінялися машинами. І тепер я їду в BMW i7 в електричній версії, повний привід xDrive 60. Враження як на електричному BMW. Нічого прям супер незвичного, наприклад, порівнюючи з моєю четвіркою, тут я не вбачаю. По салону все те саме, ну, трошки інша комплектація, трошки інші варіанти оздоблення, оскільки в BMW дуже багато всього можна кастомізувати. Це ще версія без Connected Drive, тож тут немає заднього телевізора, про який ми, до речі, в цьому відео ще розкажемо, тому якщо ви хочете детальніше дізнатися, що тут можна робити, а тут такий тяжкий люкс, ви такого просто ніде не бачили. Обов'язково дивіться відео до кінця. Тож, загалом, тут все доволі звично, доволі класно, люксово. По якихось відчуттях по руху, ну, важко, чесно кажучи, дати якусь різницю, коли ти їдеш на круїзі. Тобто, коли їдеш там 120-130, то я не вбачаю жодної різниці між тим, як їде моя машина або як їде ця машина. Звичайно, на якомусь прискоренні, типу, то можна відчути різницю. Але для того, щоб експеримент був більш правильним, з правильними числами, то не будемо робити сильно якихось зайвих прискорень. Їдемо на круїзі переважно, в такому форматі вже поміряємо наші витрати. Ця модель BMW i7 буває в кількох різних комплектаціях, в залежності від того, чи ви хочете більш потужні двигуни, чи вам достатньо якихось більш простих. Розміри при цьому всьому йдуть у всіх однакові. Тому в залежності від того, що саме ви хочете, то можете брати. BMW вам дає можливість вибору. І також з кожною машиною у вас йде величезний стос опцій, тому фактично немає двох однакових BMW ніде. Вони всі різні. Тобто ми от сіли на дві сімки, звичайно, то взагалі різні, там плагін-гібрид, тут електрика, але по салону дуже схожі. Я думаю, що візуально можна зібрати дуже схожі однакові машини, як на дизелі, бензині, плагін-гібриді, так і на електриці. До речі, що цікаво, що на BMW i7 зараз заряд батареї 58%, а це означає, що в дві сторони спокійно машина проїжджає всю відстань. Тобто немає потреби її заряджати, якщо вам треба з'їздити в Житомир і назад. Проїхавшись по трасі, я підрахував всі дані, частина з яких взята з приборної панелі автомобілів, а частина з детальної аналітики застосунку MyBMW, який підключений до плагін-гібрида. Тому ми можемо з високою точністю сказати, скільки споживають обидві машини на трасі. І як не крути, проте електромобіль все ж вийшов економніше за плагін-гібрид, навіть враховуючи зарядку по 17 гривень на швидкісних станціях. Але що справді здивувало, це відсутність економічного сенсу заряджати плагін-гібрид на трасі. Адже суттєвого зниження витрат пального ми не отримали, а вартість 100 кілометрів стала навіть дещо вищою. Очікувано, на гібриді більше запас ходу, ніж на електричній версії, проте впевнених 440 км на i7 – це суперовий результат, і з таким запасом можна подорожувати у сусіднє місто навіть без дозарядок. Тому для таких поїздок вартість одного кілометра може дорівнювати 1 гривні за умови заряджання вдома за денним тарифом або вдвічі дешевше за нічним. Отож, ви також бачили ті самі цифри, що і я. Вони є доволі красномовні. І дивлячись на них, ви можете зробити певні висновки, чи вам підходить електромобіль чи ні, але не поспішайте. Адже зараз ми підемо, зарядимо обидві машини, і поки це все займатиме якийсь час, ми підемо поспілкуємося з представником сервісу АВТ Баварія Київ щодо технічного обслуговування цих машин. Отож, ми поїздили на цих машинах по трасах, і тепер нас цікавить питання, якщо ми так будемо їздити протягом 3 років, кожен рік по 20 тисяч кілометрів, скільки ми будемо витрачати на технічне обслуговування цих машин?
Угу. Угу.
Ну, значить, якщо ми говоримо про BMW i7, технічне обслуговування необхідно виконувати кожні 2 роки. Що входить в це обслуговування? Заміна повітряного фільтру салона, заміна гальмівної рідини і загальна перевірка автомобіля. Таке ТО треба виконувати кожні 2 роки, повторюю ще раз, і його буде вартість приблизно 12,5 тисяч гривень. Тобто 12,5 тисяч гривень за 2 роки, ну, це не така висока там вартість обслуговування. Якщо ми говоримо про гібридний автомобіль, його обслуговування прирівнюється до звичайного бензинового автомобіля.
Угу.
Тобто інтервал у нас іде кожні 15 тисяч або півтора роки, тобто 18 місяців.
Угу.
В перше ТО на цьому автомобілі входить заміна моторної оливи з масляним фільтром. Це вартує близько 10 тисяч гривень на цьому автомобілі. В друге ТО буде входити заміна моторної оливи з фільтром і також заміна фільтру салона.
Угу.
Це друге ТО, воно буде коштувати приблизно 18,5 тисяч гривень. Третє ТО, це інтервал уже буде 45 тисяч кілометрів. В третє ТО буде входити знову ж тільки заміна моторної оливи і фільтра оливи. Четверте ТО на 60 тисячах буде найоб'ємніше. Там буде заміна моторної оливи, фільтра оливи, фільтра салону і також свічок запалювання і повітряного фільтра двигуна. Таке ТО буде коштувати близько 30 тисяч гривень.
Угу.
Тобто ми можемо порівняти, що однозначно електромобіль в обслуговуванні виходить дешевше по регламенту, ніж гібрид або бензинова його версія.
Угу. Тобто ми рахуємо, що ми на плагін-гібриді зробимо 4 ТО за 3 роки володіння, кожен рік по 20 тисяч кілометрів, а на електромобілі буде тільки одне ТО через 2 роки експлуатації.
Да, через 2 роки експлуатації буде одне ТО незалежно від пробігу. Єдина рекомендація, я хотів би додати, що на електромобілі все-таки варто, можливо, частіше міняти фільтр салона, але це вже за бажанням.
Угу.
А так, кожні 2 роки просто.
Угу. І це без прив'язки до пробігу.
Так, без прив'язки до пробігу.
Ну, в принципі, якщо машина поїздила 40 тисяч, то в неї вже мала б бути до цього замінена хоча б раз фільтр салону, тому що там на 20 тисячах.
Да, тоді вже краще виконати заміну фільтра салона, якщо там, ну, хоч би кожні там 20 тисяч, якщо у вас пробіги в рік досить там великі.
Угу. Таке ще питання з приводу якихось таких типових поломок. Тобто, якщо у нас ми говоримо про електромобіль, то зазвичай кажуть, що електромобілі не ламаються, там, ну, немає чому ламатися, там все стабільно. На вашу практику, якщо ми беремо BMW i7 і 750e, Які в них є типові поломки за, наприклад, за перші 3 роки експлуатації?
Знаєте, за період експлуатації BMW i7 і плагін-гібрид показали себе досить чудово, тому я навіть не можу сказати, що в них є розповсюджені якісь несправності. Це автомобілі досить надійні, і електромобіль, і плагін-гібрид працюють загалом без зауважень. Ходова частина досить чудово зроблена, сконструйована, так і електрообладнання, тобто по зауваженням навіть нема таких типових там несправностей.
Ну, якщо б якісь проблеми були, то, наскільки я розумію, що гарантія діє тільки на офіційні машини. Тобто, якщо ми беремо машину, привезену з Європи, то вже на неї гарантія не діє. Якщо якась поломка, то вся вартість йде на власника автомобіля.
Все вірно. На електромобілі BMW ми підтримуємо тільки гарантію на офіційні електромобілі BMW. Якщо це автомобіль неофіційний, тобто придбаний і привезений з-за кордону, гарантія, на жаль, у нас не підтримується. Тобто тут всі витрати лягають виключно на власника. Якщо це офіційний автомобіль, гарантія підтримується, мало того, її можна придбати додатково. Базова гарантія йде 2 роки, ви можете придбати плюс 1 рік, плюс 2 роки і плюс 3. Тобто у вас може бути гарантія загалом 5 років з обмеженням пробігу 200 тисяч.
Угу. Тобто у нас іде 2 роки 200 тисяч, а потім можемо докуповувати по одному року.
Перші 2 роки без обмеження пробігу.
Ага.
Якщо ви купляєте розширену гарантію, обмеження пробігу 200 тисяч буде.
А таке ще питання. От є такий розповсюджений міф, що на електромобілях треба міняти батарею, тому що вона там через 5 років йде в утіль. На вашій практиці була хоч колись, хоч якась схожа ситуація з тим, що батареї на електромобілі міняли, наприклад, на плагін-гібриді або на чистому електромобілі?
В мене досить великий досвід роботи з електромобілями також. На моїй практиці у нас ні разу не було ще заміни батарей на будь-яких електромобілях, починаючи від BMW i3, закінчуючи найостаннішими моделями BMW там, i7, i5 і так далі. У мене є особисто клієнт, який придбав новий автомобіль BMW i3, і зараз у нього пробіг близько 200 тисяч кілометрів, в нього батарея в чудовому стані, і він розповідав про те, що пробіг майже не зменшився, загальний вибіг на батареї. Тобто ну, висока якість батарей на електромобілях BMW.
Супер. Дуже дякую за приділений час.
Дякую вам.
Продовжуємо наші тести, повертаємося до машин, які зараз зарядилися вже, і виконуємо тест по місту.
Отож, зараз заряджаємо дві наші машини, і плагін-гібрид, і електромобіль. І це все можна робити на зарядних станціях компанії «Ясно». Компанія «Ясно» стрімко розвивається, станції розташовані в найбільших містах, а також компанія нещодавно встановила три нові станції – це в Білій Церкві, в Бучі та в Ірпіні. Компанія «Ясно» взагалі представлена на нашому ринку доволі давно. Ще в 2019 році я їздив на їхніх зарядних станціях по Україні ще на автомобілі Hyundai Ioniq в дуже-дуже далеких часах. На сьогодні компанія «Ясно» ставить більш нові, більш сучасні станції. Зокрема, в торговому центрі «Ертавіль» встановлена перша в Україні зарядна станція виробництва Siemens. Жодної такої станції, окрім «Ясно», ще ніхто не ставив. І великий респект компанії «Ясно» за те, що ставлять такі потужні, класні і сучасні станції. До речі, компанія «Ясно» займається не лише такими публічними зарядними станціями потужністю від 50 кВт і вище, а також продає всім бажаючим приватні та невеликі комерційні зарядні станції повільного струму. Якщо ви зацікавлені в такій зарядній станції, ви можете піти на їхній сайт, який називається «Ясно Шоп», і там купити собі таку зарядну станцію для вашого будинку або для вашого підприємства. До речі, скажу вам по секрету, компанія «Ясно» має нову класну пропозицію – це встановлення отаких от невеликих потужних зарядних станцій під ключ. Тобто, якщо ви маєте якусь ділянку або власник якогось бізнесу, і ви не хочете в те все вникати, в тому всьому розбиратися, ідете просто до компанії «Ясно», і вони вам під ключ роблять класну пропозицію по встановленню невеличкої такої зарядної станції на 22 або 36 кВт для вашого бізнесу або для вашого приватного будинку. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте по посиланню, користуйтеся станціями компанії «Ясно», а також замовляйте у них приватну станцію для вашого дому або бізнесу. До речі, зупинка на зарядку сьогодні була реально швидкою, оскільки вже маємо на цій машині 100% заряду батареї, на цій вже теж 100% заряду батареї. Таким чином, ми маємо повністю заряджені машини і готові для нашого наступного тесту. І це буде тест по місту, де ми проїдемо по найбільш таких визначних місцях Києва, проїдемо по швидких дорогах та по повільних, по бруківці, по вузьких вуличках Подолу і порівняємо в електричному режимі плагін-гібрид, а також електромобіль, який із цих автомобілів краще споживає електрику. Це доволі цікаво і цього не робив ще тупо ніхто.
На однаковій відстані електромобіль показав себе дещо краще за гібрид, навіть незважаючи на додаткову вагу в 700 кг. Хоча витрати по місту в 26 шокують більшість власників електромобілів, гібрид спожив навіть більше. Орієнтовного запасу ходу по місту електромобіля вистачить більшості людей на 3-4 дні, а гібрид треба буде заряджати фактично щодня. На посадженій батареї гібрид бере 12 літрів по місту, що вже суттєво б'є по гаманцю. Тому для міста електроверсія підійде краще. Після 30 км по місту, які мої враження від плагін-гібриду? Власне, звичайно, ми їхали в режимі тільки електрики по максимуму, але все одно на якихось більш різких прискореннях використовувався бензиновий двигун. І відчувалася затримка від натискання на педаль акселератора. І, відповідно, не було прям такого супер чистого відчуття, що ти їдеш тільки на електриці. Тобто все одно бензин так чи інакше використовувався на трошки більших швидкостях, на трошки більших прискореннях і так далі. Зокрема, якщо їхати чисто на електриці, динаміка машини доволі слабенька, тобто вона достатньо, щоб їхати по місту, але коли треба щось дати дещо більше, ніж може електродвигун, завжди підключається бензиновий двигун. І це відчувається, цей перехід, що ти ніби їхав плавно на електриці, якій трошки не вистачало, потім оп, поштовх і прибігає на допомогу бензиновий двигун. Власне, мені як електромобілісту більше подобається, звичайно, їздити чисто на електриці, але нічого такого страшного не побачив в тому, щоб іноді додатково включався двигун. Просто що це неочікувано і непередбачувано. Тобто я особисто очікую, що машина буде їхати чисто на електриці, але з тою динамікою, до якої я звик. А її тут немає, оскільки на чисто електричному режимі динаміка доволі слабенька. Отож, поки ми зараз помінялися місцями з моїм оператором і повертаємо автомобіль на АВТ Баварія, у мене є кілька хвилин, щоб поділитися враженнями про люксовість цього автомобіля. Як бачите, я зараз на задньому ряду, я з комп'ютером, і це не просто так, це не просто кабель, який стирчить тут неясно для чого. Це величезний телевізор, на якому можна дивитися кіно, поки ви їдете. Такого я тупо ніде не бачив. Під рукою в мене iPhone фактично, на якому можу керувати цим телевізором, його нахилом, рухати його вперед-назад. Також тут є автоматичні шторки, які можна опускати та піднімати за потреби.
Шторки є позаду, по боках, а також на панорамі. І коли ви в такому форматі сидите, ви фактично знаходитеся в першокласному місці, як от в літаку. Тобто ви максимально в такому напівлежачому режимі. Це настільки комфортний спосіб, що у мене, коли я так сижу, таке враження, ніби якийсь суперважливий бізнесмен, якого везе шофер на якусь важливу зустріч. А може, це так є? <laughs> Тож зараз я хочу передати свої враження про це все. О, до речі, що я сижу без підлокітника опущеного? Давайте опущу підлокітник. І тут ще додатково люкс з цим підлокітником, адже тут автоматично виїжджають підстаканники. І тут у нас є ще величезне ніша для зберігання. Тобто, якщо ви хочете туди щось покласти, то без проблем. Також тут є бездротова зарядка для вашого телефону з охолодженням для пасажира позаду. Загалом я не знаю, чи взагалі існує в природі автомобіль, в якому було б більш комфортно позаду, ніж тут. І це насправді реально дуже-дуже вражає. Звичайно, про матеріали немає сенсу тут щось піднімати. Все на шикарному рівні. Всюди шкіра з перфорацією. Прям відчувається, що шкіра реально натуральна. Все м'якеньке, все дуже комфортне. Там, де не шкіра, там у нас алькантара. Там, де не шкіра, не алькантара, там у нас метал або високоякісний пластик. Загалом враження від заднього ряду просто супер. Поки я їхав на передньому водійському сидінні, також все дуже комфортно, дуже зручно, але більш звично все-таки. Тобто якоїсь прям сильної різниці між BMW 5 серії та 7 серії попереду немає. А от позаду різниця колосальна. Якщо ви не будете займатися всіма цими історіями з розкладанням сидіння в напівлежачий стан з телевізором та всім, просто у вас буде багато місця перед колінами, оскільки тут влазить приблизно 4 кулаки перед моїми колінами, коли я сиджу в комфортному режимі. На кожному передньому сидінні є також тримач під планшет та вихід на USB-C для зарядки телефону або цього ж самого планшету. Тому якщо ви їдете великою сім'єю, у вас там, наприклад, в машині діти, яким ви хочете включити планшет, щоб вони вас не турбували під час дороги, то тут також це можливо. І нагадаю, що всі ці функції можливі у всіх версіях 7 серії BMW, незалежно від того, чи у вас плагін-гібрид, чи електромобіль, чи дизель, чи бензин. Якщо ви купуєте 7 серію BMW, ви можете отримати на сьогодні отакий варіант телевізора, Connected Drive з віддаленим доступом і детальною аналітикою по автомобілю, а також з можливістю розкласти сидіння в такі от капітанські лежаки. Звичайно, частина з цього всього це опції, не все йде в базі, але є можливість це докупити, і якщо ви купуєте автомобіль для бізнесу, наприклад, для того, щоб їздити з водієм, і ви можете собі дозволити таке авто, то обов'язково я вам раджу купувати варіант з телевізором та з сидінням, яке розкладається в напівлежачий стан.
Тож цілий день ми знімали для вас ці дві прекрасні машини. Я сподіваюся, вам вони дуже сподобалися. Дуже дякую компанії АВТ Баварія Україна і АВТ Баварія Київ за те, що надали нам ці машини. І дуже дякую Дімі, що склав нам сьогодні компанію, катався з нами. Тож,
Приїжджайте до нас, купуйте нові автомобілі.
обов'язково, офіційні. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.